Мої вітання всім. Слава Україні! Героям слава! Слава тим, хто зараз захищає нашу Україну на фронтах війни з фашистською Росією. І вічна слава героям, хто віддав своє життя у боротьбі з ненависним російським ворогом. Сьогодні своє відео я присвячую непоборному, незламному борцю за незалежність України, її мову, культуру, кобзарю Шевченку епохи комуністичного тоталітаризму, українському поету, прозаїку, публіцисту, перекладачу, літературознавцю, правозахиснику, дисиденту Василю Семеновичу Стусу. Дане відео під назвою «Хто такий Василь Петрик?». А дійсно, хто ж це? Не хто інший, як непоборний Василь Стус. Під таким псевдонімом виходили його твори, вірші, які заборонили видавати в тодішньому СРСР, в Українській РСР. Вірші виходили і видавались за кордоном, розповсюджувались між читачами самвидавом, бо автора цих творів влада визнала ворогом народу, радянської комуністичної ідеології. Василь Стус був дисидентом, учасником дисидентського руху 1960-1980-х років в Україні. Його учасники боролись за демократизацію суспільства, дотримання прав і свобод людини в Україні, за вільний розвиток української мови та культури, реалізацію прав українського народу на власну державність. Долі не обирають, її приймають, яка вона вже не є. А коли не приймають, тоді вона силоміць обирає нас, писав Василь Стус. Його доля – це доля Тараса Шевченка ХХ століття, епоха радянського тоталітаризму. Прожив Стус 47 років, із них 13 провів у таборах і тюрмах. І всі роки був під наглядом правоохоронців. Із тюремних таборів так і не повернувся. Його замучили більшовицькі кати. Він віддав своє життя за українську мову і культуру, за демократизацію, за вільну, незалежну Україну.
Кожного року в ці січневі дні ми вшановуємо пам'ять поета-борця літературними читаннями його полум'яної поезії. Отож читаймо вірші непоборного Василя Стуса. Вони так актуальні зараз в ці дні, дні боротьби за нашу державу Україну. Василь Стус. Моя Україна забула сміятись. Моя Україна забула сміятись, вона гомонить. Моя Україна не вщухла од прагнення жить. Моя Україна не знає веселих світань. Моя Україна палає у мить догорянь. Моя Україна тривожиться, бунтує, буя. На чорнім рабованім торжиці Вкраїна моя. Її догоряє майбутнє і ридає, і в предвечірній сутіні лиш руки ламає. І дивиться в небо, о де вони, надії і голуби? Лиш демони, демони, демони старої ганьби. Злітаються, ніби на здобич, злітаються з проквола, на роздоріжжя розтоптані, розіп'яті край села. Василь Стус. 100 років, як сконала Січ. 100 років, як сконала Січ, Сибір і соловецькі келії, і глупа облягає ніч пекельний край і крик пекельний. 100 років мучених надій і сподівань, і вір, і крові, синів, що за любов тавровані, серць, як 100 спалахкотінь. Та виростають з личаків, із шаровар, з курної хати раби зростають до синів своєї України матері. Ти вже не згинеш, ти двожилова земля, рабована віками, і не скарать тебе душителям, Сибірами і Соловками. Ти ще виболюєшся болем, ти ще роздерта на шматки, та вже крута і непокірна. Ти випросталася для волі, ти гнівом виросла. Тепер не матимеш од нього спокою. Йому ж рости й рости, допоки не упадуть тюремні двері, і радісним буремним громом спадають з неба блискавиці. Тарасові провісниці слова шугають над Дніпром. Василь Стус. Як добре, що смерті не боюсь я.
Як добре, що смерті не боюсь я і не питаю, чи тяжкий мій хрест, що перед вами, судді, не клонюся в передчутті недовідомих верст, що жив, любив і не набрався скверни, ненависті, прокльону, каяття. Народе мій, до тебе я ще верну, як в смерті обернуся до життя, своїм стражданням і незлим обличчям, як син тобі доземно уклонюсь і чесно гляну в чесні твої вічі, і в смерті з рідним краєм поріднюсь. Василь Стус. Господи, гніву пречистого. Господи, гніву пречистого, благаю, не май за зле. Де не стоятиму, вистою. Спасибі за те, що мале людське, хоч надією довжу його в віки. Думою тугу розвіюю, що був я завжди такий, яким мене мати вродила і благословила в світи. І добре, що не зуміла мене від біди вберегти. Василь Стус. Борітеся, поборете, мені Тарас порадив. Борітеся, поборете, мені Тарас порадив у безсонній ночі, коли немов сонця горіли очі й пашіло тіло в їхньому вогні. Мені ти радиш наяву і вві сні, аж доки я не виповнюсь зневірою, хоч тішуся надією, увірую у боротьбу, нехай в далекім дні. Борі так, не думайте про смерть, горіть вогні єдиного бажання вам карбувати на своїх скрижалях. Постань на прю, на боротьбу, на герць. Борітеся, поборете. Постань уярмлений, знедолений, закутий, порви важкі заіржавілі пута і грізним громом з-під небесся грянь. Борітеся, поборете, мені Тарас порадив, коли ніч безсонна, тривогами і зорями розповнена, спинилась мовчки при моїм вікні. Борітеся, поборете, вогні пашіє голова моя жертовна, на все готова і на все вготована, чекає отчайдушної борні. Борітеся, поборете, чому ж стає крик і непогідь, заходить крилом похмурим з півночі і бродить за бродою твій войовничий муж.
Чому ж посеред довгого мовчання чуваєш тільки криці затихання?